Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Fusion Titanium плагін гібрид. Дивіться, чорний колір. Дуже гарно виглядає тачка. Такий він по колу. Комплектація жирна. Диски оригінальні. Так, друзі, що в нас є? Фари, задні парктроники, удержання в полосі, автодощ, автосвітло. Фари модняві. Безключовий доступ. Це по зовнішньому. Багажничок в нас є зарядочка. Не часто буває, але в ньому є. По кузову без питань. По Америці дуже все гарно. Є безключовий доступ. Ех. В общем. Так, по салончику. Так все виглядає. Дуже гарний. На шайбі, на магнітолі є підігріви, вентиляція, є удержання в полосі, вже говорив. Пробігу, друзі, пробігу тут 83 тисячі. Задній ряд як новий, тачка без питань. Без чеків, 83 тисячі. Дивіться на стан. Кому потрібно, майже нова, дійсно гарна по комплектації. Саме головне, чорна тачка. Приїжджайте, друзі. Вартої уваги 100%. Вживу ще краще, ніж на фото.